Я от не можу зрозуміти, чому активістам, активним безробітним, які весь час сиділи на грантах і щось реформували, не сидиться. Справа в тому, що ніхто не займається ліквідацією НАБУ чи антикорупційної прокуратури. Відбувається процес підпорядкування в правильному порядку генеральному прокурору. Більше того, штрафи за ототожнення адвокатів та клієнтів – нормальна європейська практика. Прем'єр Борис Джонсон та Кір Стармер в Британії ледь не залишили посади через ототожнення адвокатів з клієнтами. Журналістська етика і перевірка, хто є журналістом, а хто просто отримав посвідчення газети «Лани Полісся» і пише всякий непотріб, дискредитуючи реально крутих журналістів, також потрібна практика. Я не розумію, просто почали заважати, впливати на порядок денний в державі тим, хто сидів на грантах і сам впливав на роботу антикорупційного бюро і вказував, кого заарештовувати, а кого ні. Правда ж, Віталік Шабунін? А? Тому все відбувається абсолютно логічно і правильно, як має відбуватися в цивілізованому громадянському суспільстві. Питання лише, як воно буде працювати на практиці. Ну а це ми побачимо з часом.